Ця ситуація показала мотивацію добровольців, патріотів України, яка вище будь-яких розрахунків. 24 лютого, коли почалась війна, у Харкові були теж, як ми знаємо, ну, місто не було зовсім підготовлено до оборони, там не було розгорнуто ТРО, ворог близько. Російські танки вийшли на підступи до Харкова на окружну дорогу в 11:00. Ну, тобто з самого ранку. І багато людей дізналися про просування ворога з інтернету, що танки вже поруч. І в цей момент дуже у багатьох не витримували нерви. Георгій мав контакти з управлінням СБУ, йому видали його групі добровольців зброю зранку 24-го, і після того більшість співробітників СБУ Харкова, на жаль, залишили місто. Зараз іде розслідування, на яких причинах, підставах, хто давав наказ, чому так сталося. От. Але Георгій зі своєю групою не вагався ні секунди. І він був тією людиною, якої не було питань, що робити, буде оточення, не буде оточення. Він зі своєю групою бійців був спрямований виключно на спротив агресору, окупантам. І він брав участь у першому, коли росіяни спробували захопити Харків одним ударом 27 лютого. Він шукав бою зі своєю групою бійців, він не шукав якесь місце, де можна бути спокійним, він шукав, де можна атакувати ворога. Він сам приїхав по своїй ініціативі до тієї 134-ї школи. Вони йшли вперед разом з іншими нашими добровольцями, спецпідрозділами, йшли на штурм цієї школи. Да, і він був дуже радий, що він може докластися до цього першого бою. Як ми знаємо, після цього розгрому росіяни вже не спробували, не робили вже спроб захопити Харків. Ну і загинув Георгій теж як герой, дійсно справжній герой України. Це була перша наступальна операція українських сил під Харковом 25 березня. Перший бій, коли українські війська зорганізувалися і вибили окупантів з сіл Мала Рогань і Вільхівка. От. І в авангарді наших сил разом з бійцями 92-ї бригади йшов оцей добровольчий загін на чолі з Георгієм Тарасенком. І він загинув, віддав своє життя для звільнення першого клаптику такого української землі під Харковом, першого контрудару. Тому для мене велика честь бути тут. Я дуже вдячний пану Роману за цю першу книгу, дуже важливу. Я